Так, помив його, цього красеня. Треба тепер витерти, щоб він блистів і на тесті виглядав гарно. І взагалі в мене до нього якісь такі дитячі почуття, таке обожнення, знаєте, я не знаю. Це вже ностальгія. Старий стаю. Але ми з ним пройшли стільки доріг, у мене з ним стільки всього пов'язано, що я відношуся до нього, як я не знаю, як для, до дитини власної. Красень, красень. Класний мотоцикл.
А зараз трошки про мій досвід з цим мотоциклом. Чому я до нього так відношуся, так ніжно? Купив я його у дві тисячі шістнадцятому році, коли у мене в кишені було е, тільки півтори тисячі доларів. Е, на ці гроші я купив мотоцикл. Я зробив е, кастомізацію його під скремблер, а купив екіпірування початкового рівня, поїхав у Румунію та у Болгарію. Я побував на Трансфагараші у Румунії, на відомій трасі на весь світ. Я побував на Чорному морі на узбережжі Болгарії. Я був у Варні, я був у Кранєво на курорті. Я пересікав гірський масив болгарський Стара Планина. Я був на перевалі Шипка у болгарських горах. Я проїжджав ущелину Біказ. І це все на ньому. Це все на ста п'ятдесятикубовому мотоциклі Bajaj Boxer. А потім, коли в мене з'явилася рідна мені людина, моя двієчка, я їздив з нею у Карпати, я їздив з нею в Одесу з Києва. У мене з ним пов'язано дуже багато переживань, дуже багато спогадів. І жодного разу він мене не підвів. Жодного разу. У мене не було ситуації, коли він встав, зламався і не поїхав.
В першій частині тесту ми покатаємо по місту. Місто це Обухів, місто районного значення. І тут боксер відчуває себе як риба у воді. Тому що у місті Києві йому буде важко, він буде заважати усім і в першу чергу буде заважати своєму власнику. Тому що у Києві багато швидкісних доріг, а там боксеру ловити нема чого. А тут ритм життя набагато повільніший. А ось і перше випробування. Спробуємо обігнати важко завантажену фуру. А хрен там. П'ята передача. вісімдесят п'ять. Ні, він уходить від мене. <laughs> Не буду навіть пробувати, тому що я обіцяв хазяїну не давати більше вісімдесяти кілометрів на годину. Ну, щоб ви розуміли, ось ваша доля.
Прижимаєтесь праворуч на полосі і їдете. Так ви нікому не будете заважати. На цьому мотоциклі звикайте до статусу, що ви є перешкодою на дорозі для всіх. Ось зараз їду на його крейсерській швидкості. П'ята передача вісімдесят кілометрів на годину. Не рекомендую перевищувати цю швидкість, тому що далі двигун вже реве, він дуже навантажений. І це нормальна для нього трасова швидкість вісімдесят. Я на цій швидкості подорожував за кордон. Досвідчені байкери з мене глузували, <laughs> але сиділи вдома на диванах, а я катав по закордонах. Ось такі справи. І двигун тут ні до чого.
У дві тисячі одинадцятому році, коли запускався у виробництво цей мотоцикл, тодішній голова компанії, а можливо і теперішній, Раджив Баджадж, сказав, що він хоче від своїх інженерів, щоб вони створили трактор на двох колесах, для того, щоб він з легкістю перевозив двох або трьох пасажирів і додатковий багаж, додаткове навантаження. Мотоцикл повинен бути тяговитий, міцний, економічний і дешевий. Нічого іншого від нього не вимагалося. Тому на моделях перших років випуску ви не знайдете ані дискових гальм, ані ю ес бі зарядки, ані приборки, яка показує включену передачу. Не було навіть цих платформ для третього пасажира, які ще можна використовувати для того, щоб класти сюди, а, якийсь багаж. Це все з'явилося потім на побажання широкої аудиторії, користувачів цього мотоциклу.
Ну, двигун дуже еластичний. От я перемикнув на п'яту передачу, на вищу, на п'ятдесят кілометрів на годину. Спокійно собі їду. Не швидко, повільно, але він такий м'ягенький. І він тягне. Двигун тягне. Передачки дуже коротенькі. Дуже. Ось я їду навіть на сорока кілометрах на годину на четвертій передачі. І все нормально, двигун не захлинається. Для міста це добре, для бездоріжжя це теж добре. Для траси це погано. На додачу до того, що двигун не, не потужний, тут ще й коротенькі передачки. Але це не недолік мотоцикла, це його особливість. Він таким і створювався. Розумієте? У порівнянні, наприклад, з найпоширенішими сільськими мотоциклами кубатури сто кубічних сантиметрів, які а, такі користуються найбільшою популярністю в Індії, в країнах Азії, то цей мотоцикл дійсно він дуже потужний. Дуже. Знаєте, на якій думці я себе зараз піймав? Ось я їду шістдесят плюс.
За, заміська траса. І я хочу їхати, їхати і їхати. Я хочу подорожувати на цьому мотоциклі. Дехто е, не, навіть не уявляє собі, як це можна робити на такій техніці. Хлопці, я подорожував, і в мене зараз така ностальгія, ви собі навіть не уявляєте. Я не хочу на Вестромі подорожувати. У мене е, у зв'язку з війною в Україні, у зв'язку з іншими моїми особистими там причинами немає бажання на Вестромі подорожувати, знаєте. А тут я сів на нього, на цього ослика, і я хочу їхати далеченько-далеченько. Я хочу не зупинятися, я хочу взяти палатку, я хочу прикрутити її ззаду до цього міцного багажнику, який витримує навіть слона індійського. Я хочу їхати, я хочу пізнавати світ на цьому мотоциклі. Я у ньому впевнений, як у найближчих своїх людях, які в мене є, як у самому собі. Витрата палива низенька, надійність надзвичайна, простота керування, легкість, вага, все, все в цьому мотоцикла є, окрім трасової швидкості. Так, тут е, мотоцикл не для того, щоб швидко покривати великі е, відстані. Але, але, я хочу вам сказати одну річ. На ньому можна за день проїжджати рівно стільки ж, скільки на великому мотоциклі. чотириста кілометрів на добу – це нормально на ньому. Тому що чотириста кілометрів на добу – це, в принципі, я вважаю, як людина, яка вже неодноразово подорожувала, ну, я б сказав, багато подорожувала, що чотириста кілометрів на добу – це норма. Тому що ви встигаєте і все побачити, і проїхати е, нормальну відстань, і е, кушати, пісяти, какати нормально, не сидячи на мотоциклі. І я вважаю, що він, е, як турист, е, нормальний турист, такий не швидкий, він досить вдала, вдала покупка. І якщо ви хочете надійного ослика, який довезе вас будь-куди, і при цьому не спустошить ваш гаманець, то я вважаю, що боксер, боксер це нормально. Боксер це круто навіть. Ось я їду зараз по дорозі, по цих вбитих колдобинах. Так мене потрушує, але під двісті байдуже. Байдуже. І цей мотоцикл не втомлює на поганих дорогах, ось таких от, наприклад. На українських дорогах він взагалі супер.
Історія цього мотоцикла у самій Індії, вона не дуже тривала, тому що він випускався там тільки один рік, з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі дванадцятого року. Знаєте, була в чому причина того, що його зняли з виробництва? Він був недостатньо паливно-економічний для місцевого населення, для цільової аудиторії, для якої він е, запускався.
Тобто навіть ці сто п'ятдесят кубіків, які, якщо не перевищувати швидкості шістдесят кілометрів на годину, що в принципі в сільській місцевості так і трапляється, він споживає два-два з половиною літри бензину на сто кілометрів. Для нас це просто смішні показники. Але в Індії є цілий величезний клас а, сільських мешканців, які звикли використовувати стокубові мотоцикли. Вони майже удвічі е, менш потужні, ніж стоп'ятдесятикубовий боксер, але споживають ще менше палива. І тому для індійського споживача у сільській місцевості е, витрата палива – це є основним критерієм вибору мотоцикла. До речі, історія самої моделі боксера, вона розпочинається у далекому дев'яносто сьомому році, коли Bajaj випустив спеціально для сільської місцевості стокубову версію цього мотоцикла. Вона виглядала дещо інакше. І, до речі, яка зараз продається і на українському ринку. І цей мотоцикл, стокубовий боксер, він став справжнім хітом на ринку Індії. Він застолбив за собою звання е, самого найкращого, самого дешевого і е, економічного мотоцикла для селян. У двохтисячних роках боксера стокубового перестали випускати, і деякий час взагалі ця модель боксер не з'являвся на ринку Індії. І поновили його виробництво, як я вже казав, у дві тисячі одинадцятому році зі стоп'ятдесятикубовою моделлю. А у дванадцятому році, коли перестали випускати його для внутрішнього ринку Індії, всі моделі йшли виключно на експорт. В інші країни Азії, у ту ж Африку навіть, в Африці він дуже популярний, у Латинську Америку, у деяких латинських країнах взагалі існують цілі фан-клуби цього мотоциклу. Вони переробляють його під скремблери, під флет-трекери, під ретро. Тому що цей мотоцикл – це є справжня знахідка для кастомайзера. Він дуже легко перероблюється, кастомізується під все, що завгодно. Достатньо просто перекрасити бак, ось ці кольорові частини і перешити сидіння. Заміняєте гріпси руля, можливо, сам руль заміняєте, і все. Можете зняти ще ось цю пластикову морду, залишити класичну круглу фару, у вас готовий кастом.
Красивими осінніми дорогами доїхали до міста Копачева. А ми їдемо до парку Київська Русь, а потім за нього, на гору Остриця. Там вже починаються ґрунти. Там ми вже дізнаємося, як він себе почуває на ґрунтах. Мені подобається ця підвіска, ще раз підкреслю. Вона дуже плотна. Я не знаю навіть, що треба зробити, що її, щоб її пробити. От взагалі не знаю. Я їду, я не дивлюся, куди я їду. Ямка так ямка, пофігу. Четверта передача, менше сорока кілометрів на годину. Нормально, не задихається. Взагалі тут ідея перемикання передач така. Ви можете прив'язувати а, цифру передачі до першої цифри швидкості. Перша передача до десяти кілометрів на годину, друга до двадцяти, третя до тридцяти і так далі. На п'ятдесяти кілометрах на годину вже можете перемикати на п'яту, і він тягне взагалі нормально. Ось і парк Київська Русь. У парк туди, а нам туди. Починаються ґрунти. Колесики тоненькі. Я відчуваю, як і перед, і зад трошки носить на піску. А тут така піщана дорога. Оу. Оу. Ого-го-го-го-го. Ха-ха. Я думаю, що на Вестромі мене б не так носило. Але ви знаєте, не страшно. Тому що він такий легкий. А тут, до речі, щоб їздити по таких дорогах, був би кращим такий ендурний, більш ширший прямий руль. Тоді керування мотоциклом набагато полегшується. Спробую встати у стійку. А, ні. Ой, ні, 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 ні. Це не для нього. Він, руль дуже близько до вас, він такий коротесенький. Якщо встати повністю, то я нависаю над кермом і не дуже гарно їм, ним керувати вже стає. Ні, він для того, щоб сидіти. В принципі, підвіска дозволяє проходити все сидячи, тому що її неможливо пробити, вона гасить усі нерівності, тому можете навіть не ставати. Краще допомагати собі, виставивши шасі. <laughs> Блін, на ньому можна їхати ось так от у тракторному режимі. Так, це трактор на двох колесах. Ну правильно все. І керованість в нього така сама. Спробуйте навалювати на тракторі. Ви одразу відчуєте, що це не його. <laughs> Що це дуже небезпечно. Ось на цьому, якщо їхати дуже швидко, він починає, його починає ковбасити, мотиляти, швиряти. Не для цього він. А ось так потихеньку їхати, навіть я зараз третю увімкну. О, тут набагато краще навіть.
Двигун спокійненько працює. Ось я бачу вже хрест на вершині гори Остриця. Третя передача, я спокійно собі їду. А спробуємо ми заїхати, знаєте куди? На саму гору. Їдемо. О, йому все рівно. Заїдемо, заїдемо. Заїхали. Звичайно, ми заїхали. Ось такий краєвид. Класно, так? Так, спускаємось і будемо розмовляти. Класно, їдеш куди завгодно, я вам кажу. Я на своєму стромі не, не робив би так, не робив би так. Родзинкою цього мотоцикла, звичайно ж, є стоп'ятдесятикубовий двигун. Він видає потужність дванадцять-дванадцять з половиною у різних джерелах е, кінських сил на сім тисяч п'ятсот обертів на хвилину і дванадцять з невеличким хвостиком ньютон-метрів крутного моменту на п'яти-п'яти з половиною тисячах е, обертів на хвилину. У нього коротесенькі передачі, тут їх п'ять на цій моделі. Коли я купував його, їх було всього чотири. В них, до речі, нестандартна схема включення, двоплечова лапка перемикання передач. І усі передачі для зручності я перемикаю уперед. Це передня частина лапки, усі, все вниз, назад на уповільнення, все п'ятикою нажимаєте на заднє плече лапки. Схема зовсім нестандартна у порівнянні з майже усіма іншими мотоциклами, але вона набагато більш логічна, ніж ми звикли у звичайному житті, на звичайних мотоциклах. Тому що до логіки цієї звикнути дуже легко. Розганяєшся все вперед, уповільнюєшся все назад. Підвіски. Попереду звичайний телескоп з ходом сто двадцять п'ять міліметрів. Задня дуже цікава конструкція. Як ви бачите, тут дві пружини до амортизатора. Це зроблено для того, щоб підвіска не прожималася під вагою трьох пасажирів та їх свиней та корів, які ще будуть тут навкруги багажнику заднього. Так само, як і передок, задню, ну, пробити теж нереально. Нереально. Вона дуже така міцна, вона ковтає усі нерівності, можете їхати собі, не вибираючи дороги. Взагалі, мотоцикл в плані підвіски, він просто муа, песня. Бак на одинадцять літрів, хоча деякі джерела кажуть на тринадцять, навіть на чотирнадцять з половиною. До резерва мотоцикл з гарантією проходить триста п'ятдесят кілометрів. Це навіть якщо їхати вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину по трасі. А якщо перемкнути на резерв, то ще з гарантією п'ятдесят кілометрів. Тобто на цьому мотоциклі ви можете розраховувати, якщо не з викрученою ручкою газу їдете, можете розраховувати а, на чотириста кілометрів шляху і триста п'ятдесят з гарантією, чотириста ще на резерві. Можливо, овер чотириста. Тому що на обкатці, наприклад, коли ви не перевищуєте швидкість п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, я, наприклад, проїжджав на своєму чотириста з плюсом. Сидіння – це інша родзинка цього мотоцикла. Воно широченне, воно нескінченне, воно досить м'яке і комфортне і пласке. Е, трошки так йорзаєш на ньому, тому що тут немає такого покриття, як алькантара або штучна шкіра, що замша, що не дає вам ковзати туди-сюди. Але справа не в цьому, справа в тому, що ви можете їхати, зміститися як сюди, якщо у вас великий зріст, так і сюди, так і сюди. Пасажиру буде досить багато місця. Звучить мотоцикл тихо, на голову не давить, але досить приємно, як для своєї кубатури. Щодо гальм, ситуація цікава. Дивіться, у мене був мотоцикл з обома барабанними тормозами, сто тридцятиміліметровий позаду і попереду. Вони були однакові. На цьому мотоциклі стоять а, дискові гальма, і вони адекватні, повністю, абсолютно адекватні масі та потужності цього мотоцикла. Зупиняють мотоцикл дуже добре, навіть різкувато трошки. А, тому зважайте на це, а, беручи до уваги те, що резина не дуже гарно тримає, вона бюджетна і взагалі тоненька. Дуги. Багато на них нарікають, типу вони тоненькі, вони нічого не захищають. Вони захищають і дуже гарно. У дві тисячі вісімнадцятому році я з пасажиркою впав а, з цими дугами на швидкості десь сорок кілометрів на годину. У мене було Д Т П таке легке з автомобілем. Одна дуга трошки погнулася, на одну сторону впала, на праву, і тут а, лопнуло кріплення до рами. Але вона взяла на себе основну частину удару. А вона м'якенька, вона гнеться добре, але вона досить широко виступає за габарити мотоцикла. Багажник надміцний. Я не знаю, хто і як видумав цю конструкцію, але е, можете покластися на неї у будь-якій ситуації. Можете завантажувати її будь-чим. Буду чесним, це для мене найкращий багажник серед усіх мотоциклів, які я використовував, на яких я їздив. Він такий, який повинен бути і по формі, і по міцності. Фара передня тридцять п'ять ват на дальньому та на ближньому світлі. Світить поганенько. Це все, що я можу про неї сказати.
Вирішуйте питання, як власник цього мотоциклу вирішив додатковим світлом. Не рекомендую ставити на п'ятдесят п'ять шістдесят ват лампочку сюди. Якщо ви навіть її втулите, то вона може поплавити вам цоколь з часом. Він темніє і світло стає більш слабким. Максимальна швидкість у цього мотоциклу близько ста кілометрів на годину. дев'яносто – це вже критичні оберти для нього, і в нього починає видавлювати мастило з-під прокладки між циліндром та двигуном. В мене двигун був завжди у потьоках мастила. Нічого критичного, але ви повинні слідкувати потім, якщо їздите у, таких, у такому режимі, слідкувати за рівнем масла, тому що воно поступово падає. Слідкуйте і доливайте вчасно. На прискорення взагалі можна не робити тест, тому що за бажанням майже будь-яка малолітражка, машина на дорозі може вас з легкістю обігнати. Мотоцикл не про це, взагалі не про це. Він про надійність і про всюдихідність. Щодо п'ятої передачі. Хтось каже, що взяли стару чотириступку і розділили останню четверту передачу дуже довгу на дві. І оберти на одній тій самій швидкості такі самі, як і зі старою чотириступкою. Я спілкувався з представниками Bajaj в Україні. Вони кажуть, що до версії на сто п'ятдесят кубів на п'ятій передачі на одній і тій же швидкості у порівнянні з чотириступкою оберти трошки нижче. Довести це я не можу і перевірити, тому що тахометра на цьому мотоциклі нема, не було і, мабуть, не буде. Але хто зна. Тому залишається тільки вірити офіційним представникам Bajaj. І закінчити я хочу цей ролик тим, що скажу, що я сильно замислився щодо того, щоб купити цей мотоцикл. І знову повернутися до того способу життя, який мені більш притаманний. Він більш доступний, він більш простий. І цей мотоцикл дозволяє вам просто насолоджуватися двоколісною технікою. Мотор, два колеса і нічого іншого. Живіть просто. Нікому нічого не доводьте. Все буде Bajaj. Все буде Україна.
Like a drug that I just can't deny, giving me the best high. My body's shaking, shaking every time you get into my mind. Like a fire burning wild in my heart. Take me far away in the dark. Only you can show me how to come alive.
I feel shivers down my spine. I've been waiting for a long time. So I need to make you mine. Think I want you in my bloodline. I, I feel shivers down my spine. I've been waiting for a long time. So I need to make you mine. Think I want you in my bloodline, in my bloodline. The sun is rising, but I don't wanna stop. I can never get enough.
Ну, ось ми і приїхали.
All the best in me, you're the one who holds the key.